Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Всім привіт і ласкаво просимо назад на канал. Чи замислювались ви колись, чому одні предмети обертаються інакше, ніж інші? Сьогодні ми проведемо неймовірно крутий і простий експеримент, який розкриває дивовижний фізичний принцип – дзига з яйця. Ось що вам знадобиться. Одне сире яйце та одне варене яйце. Не підглядайте, щоб їх відрізнити. Це частина веселощів. Тепер покладіть обидва яйця на рівну поверхню і добре їх розкрутіть. Що ви помічаєте? Одне яйце, швидше за все, буде обертатися дуже швидко і плавно, майже як дзига, тоді як інше буде повільним, хитким і незграбним. А тепер найцікавіше. Коли вони обертаються, на мить торкніться пальцем вершини кожного яйця, щоб зупинити його, і швидко відпустіть. Варене яйце залишиться нерухомим, так? А от сире, воно знову саме починає обертатися. То що ж відбувається? Уся справа в законі збереження моменту імпульсу. У сирому яйці рідкий жовток і білок продовжують рухатися за інерцією навіть після того, як ви зупинили шкаралупу. Цей рух всередині знову розкручує шкаралупу. У вареному яйці всередині все тверде, тому коли ви зупиняєте шкаралупу, ви зупиняєте все ціле. Як вам? Справді круто, чи не так? Фізика, вона скрізь, навіть на вашій кухні. Спробуйте повторити це вдома і здивуйте друзів та родину. Якщо вам сподобався цей швидкий науковий дослід, ставте лайк, підписуйтесь на канал для ще більше цікавого і напишіть у коментарях, чи вийшло у вас. Дякую за перегляд!